Привіт, друзі! Сьогодні у нас сільська хатка біля міста, з якої можна зробити або дачний рай, або повноцінне житло з городом, піччю і ліжанкою, а ціна всього три тисячі шістсот доларів. Якщо ви шукаєте бюджетний варіант для спокійного життя, цей варіант варто подивитися до кінця. А щоб не пропустити ще більше таких пропозицій, підписуйтеся на канал, тут таких хаток буде ще багацько. Запрошую до села Васильків Черкаської області. Подивимось відстань від села Васильків до міста Шпола. Це дев'ять і вісім кілометрів, всього чотирнадцять хвилин на авто. І то, як ви бачите, це якщо рахувати до самого центру міста. Отже, знайомтесь, будинок у селі Васильків. десять-п'ятнадцять хвилин і ви вже в цивілізації. Але найцікавіше – зупинка електрички поруч. Це вам не кожне село запропонує. Потяг ходить за маршрутом Черкаси-Христинівка-Умань. Тож, при бажанні можна і на роботу їздити, і родичів навідувати, і просто втекти в Черкаси по каву. Сам будиночок невеликий, сорок один і один квадратів, з верандочкою, обкладений цементною плиткою. Дах шифер, вікна дерев'яні. Але, звісно, косметика не завадила б. Бо будинок не молода модель, а така собі сільська бабуся, добра, затишна, але хочу нову сукню і трохи пудри. Опалення пічне, є ліжанка. А це, друзі, справжня романтика українського села. Взимку з книжкою або котом, а краще з обома. І ви вже в теплі і затишку. Вода є, криниця прямо у дворі. Зручно, екологічно і, скажімо прямо, економно. Ну і звісно, якщо таке не підходить, робимо під себе. На території літня кухня, сарай, погріб та вбиральня. Для тих, хто тільки вчиться жити в селі, це початкова тренувальна база фермера. Земельна ділянка тридцять шість соток. Земля чиста, без джунглів і бур'янів. А якщо мрієте про садок, оце якраз те місце, де можна посадити і вишню, і яблуню, і так далі. До села веде нормальна дорога, а саме село немаленьке. Тут є асфальтний завод і ще кілька підприємств. Тож, за потреби можна і підзаробити. Підсумуємо. Будинок житловий, але потребує оновлення. Повний комплект господарських будівель. Земля тридцять шість соток. Піч, ліжанка, колодязь у дворі. Зручна локація і місто поруч, і потяг зупиняється. Ціна три тисячі шістсот доларів. Якщо вам сподобався цей варіант або хочете таких ще, тисніть лайк. А якщо маєте думки, ідеї з приводу цієї хатки, чекаю вас в коментарях. І пам'ятайте, затишок ближче, ніж здається.